Після півтора року життя в окупації на Херсонщині Валентина Воробйова переїхала до Хмельницького і вже проживає тут більше двох років. Сьогодні завітала до центру «ЯМаріуполь» на прийом до медичних працівників Товариства Червоного Хреста.
І так ставлять мене на ноги. Маріупольський сімейний центр заключила декларацію. В основному ліки безплатні нам дають. Лабораторія Сінево теж буду здавати безкоштовно аналізи. І сюди з результатами аналізів знову прийду до Наталії Анатоліївни.
Кожні кілька місяців звертається до фахівців Червоного Хреста маріуполець Юрій Кияненко. Зокрема, вимірює сатурацію, тиск та пульс. За потреби отримує направлення на аналізи.
Мені потрібно звертатися до них, бо я маю хронічну хворобу, генералізований остеоартроз, і також тиск в мене повишений. Доктори дуже сумлінно перевіряють мій фізичний стан. Ті ліки, які я використовую, вони допомагають, інколи пропонують аналоги цих ліків.
Безкоштовні медичні обстеження у центрі «ЯМаріуполь» тричі на місяць організовує Маріупольський сімейний центр номер три у співпраці з мобільними медичними бригадами обласного товариства Червоного Хреста України. Приймають вимушених переселенців, людей похилого віку з інвалідністю, пацієнтів із малозабезпечених та багатодітних родин.
Ми робимо вимір цукру крові, кардіограму за показом тут на місці. Також у нас є можливість кожному пацієнту узнати свій тиск, сатурацію і пульс.
За потреби вразливим категоріям населення безкоштовно видають ліки або направляють на здачу аналізів. Триває прийом у центрі «ЯМаріуполь» кожен другий, третій та четвертий понеділок місяця з дев'ятої до чотирнадцятої години. Такі ж відбуваються і в Херсонському хабі підтримки В П О кожного першого понеділка місяця. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.